Вітаю! В ефірі телеканалу «Конкурент ТВ» програма «Запитай у юриста». Мене звати Вікторія Шуліка і сьогодні даю відповіді на запитання, які цікавлять наших глядачів. Отож, розпочнемо із запитання, які ж відмінності щодо оформлення відстрочки на підставі здійснення постійного догляду та утримання. Отже, постановою Кабінету міністрів України від шістнадцятого серпня двадцять четвертого року номер дев'ятсот тридцять переглянуто документи, які підтверджують право на відстрочку для осіб, що утримують або здійснюють постійний догляд за рідними та близькими. Відтепер ці дві категорії людей та пакети документів, що підтверджують факт утримання або догляду, розмежовано. Крім того, військовозобов'язаним, які доглядають за хворою дружиною або ж чоловіком, дитиною та або своїм батьком, матір'ю, більше не потрібно зазначати у заяві до територіального центру комплектування і соціальної підтримки інформацію про відсутність інших працездатних членів сім'ї, а також подавати документи, що підтверджують неможливість здійснення догляду іншими членами сім'ї. До речі, цю ж вимогу містив підпункт дев'ятий додатку п'ять відповідного порядку раніше. Надалі таку інформацію зазначатимуть лише військовозобов'язані, які здійснюють догляд за хворими батьками, власне, дружини. Т Ц К і С П перевірятимуть її за даними всіх державних реєстрів, це, відповідно, передбачено у пункті п'ятсот вісімдесят один порядку. Також військовозобов'язаним, які мають батьків з інвалідністю першої або другої групи, більше не потрібно встановлювати факт здійснення догляду, відповідно, це раніше передбачав підпункт тринадцятий додатку п'ять порядку. Адже за українським законодавством дорослі діти, які мають непрацездатних батьків, власне, зобов'язані їх утримувати і мають право на відстрочку. Також змінено механізм отримання акта про встановлення постійного догляду, врегульовано також процедуру та строк його видачі. Зокрема, відтепер, щоб оформити акт про встановлення факту здійснення постійного догляду, військовозобов'язаному більше не потрібно йти до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Акт можна буде отримати, звернувшись із заявою довільної форми до сільської, селищної, міської, районної у місті ради та районних державних адміністрацій. Після подання заяви орган місцевого самоврядування має розглянути її протягом десяти календарних днів. Це передбачено у підпункті п'ятсот вісімдесят один порядку.
Також внесено зміни до акта про встановлення факту постійного догляду. Крім того, підпункт шість один порядку вилучено саме вимогу про оформлення акту встановлення факту здійснення догляду для тих осіб, які вже отримують надбавку або компенсацію за догляд, тобто надходять на їхні картки відповідні нарахування. Для них достатньо пред'явити відповідні документи, а саме виписку з банківського рахунку або виписку із Пенсійного фонду України про отримувані доходи Т Ц К та С П. Далі перейдемо до запитання, які нові обмеження щодо розрахунків картками за кордоном встановлені нещодавно Кабінетом міністрів України. Набрала чинності постанова правління Національного банку України від шостого вересня двадцять четвертого року номер сто вісім, якою встановлено нові обмеження щодо розрахунків картками українців за кордоном. Змінами посилено окремі норми для протидії непродуктивному відпливу капіталу з України, а саме посилення обмежень стосується розрахунків за кордоном з використанням платіжних карток, випущених українськими банками до рахунків у іноземній валюті. Для оплати низки товарів і послуг, відповідно, ці обмеження стосуються коштовних годинників, ювелірних виробів, виробів зі срібла, коштовного каміння, монет тощо. До речі, встановлено щомісячний ліміт у розмірі ста тисяч гривень в еквіваленті на розрахунки за кордоном, що здійснюються з використанням платіжних карток, відкритих українськими банками. Крім того, обмеження стосуються на здійснення операцій за кодами торговця п'ятдесят дев'яносто чотири, що відповідно реалізують коштовне каміння, метали та ювелірні вироби, також п'ятдесят дев'ять сорок чотири, що займається продажем годинників, ювелірних виробів, виробів із срібла, а також обмежуються і кошти, що можуть бути витрачені українцями на купівлю цінних монет та марок. Крім того, встановлено, що щомісячний ліміт у розмірі п'ятсот тисяч гривень може бути витрачений українцями в еквіваленті на розрахунки за кордоном на операції за кодом торговця шістдесят п'ять тринадцять, тобто агенти та менеджери з нерухомості, а також операції з таким кодом використовуються для сплати лише комісії за управління, оплати за проживання та пов'язаних із цим комісій. Тобто, резюмуючи, вказуємо, що п'ятсот тисяч гривень в еквіваленті на іноземну валюту можуть тепер використовувати громадяни України виключно для сплати оренди за житло. У зв'язку із внесеними останніми оновленнями у застосунок та програму «Дія» надходять запитання від наших телеглядачів, як одружитись онлайн через Дію. Відтак, нещодавно на сервісі «Дія» запрацювала можливість зробити пропозицію одружитись коханій людині онлайн.
І найцікавіше, що відтепер можна й одружитися по відеозв'язку через Дію, якщо ви, по-перше, повнолітній громадянин України, по-друге, маєте верифікований податковий номер, по-третє, маєте ай ді-картку чи закордонний паспорт, і ще одне, не перебуваєте в іншому шлюбі. Також, якщо ви розлучені, про це є дані в реєстрі ДРАЦС. Власне, як користуватися послугою? Це, перш за все, оновити Дію та зайти у застосунок у сервіси «Шлюб онлайн». Обрати і зробити пропозицію, надіслати сповіщення своїй половинці на зручний месенджер. Також кохана людина отримає його та має змогу відповісти протягом чотирнадцяти днів. Після згоди надати свої персональні дані для заяви протягом дванадцяти годин система запропонує вам вільні дати. Найближчі дні для церемонії будуть приблизно за п'ять днів. У день весілля зайдіть за посиланням у Дію на онлайн-церемонію, де на вас чекатиме працівник цифрового ДРАЦСу. Процес одруження триває до тридцяти хвилин, і цифрове свідоцтво про реєстрацію шлюбу автоматично підтягнеться в Дію протягом однієї доби. А фізичний документ, якщо потрібно, замовите доставкою Укрпошти чи заберете у відповідному відділенні. У Дії також можна визначити, що робити з прізвищем після весілля, або ж залишити своє чи взяти прізвище партнера, чи зробити, до прикладу, подвійне. Якщо ж ви передумали одружуватись, можна скасувати заяву на шлюб через Дію, а повторно подати її будь-коли. Далі перейдемо до запитання, як правильно оформити працівника на дистанційну або ж надомну роботу. За загальними правилами статей шістдесят прим один, шістдесят прим два Кодексу законів про працю передбачено два види виконання своїх посадових обов'язків поза приміщеннями роботодавців. Перший вид такої роботи – надомна. Це форма організації праці, за якою робота виконується працівником за місцем його проживання або інших визначених ним приміщенням поза виробничими робочими приміщеннями роботодавця. І другий вид – це дистанційна робота. Це форма організації праці, за якою робота виконується працівником поза робочими приміщеннями чи територією роботодавця в будь-якому місці за вибором власне працівника та з використанням інформаційно-комунікаційних технологій, тобто комп'ютерів, планшетів і так далі. І перший, і другий вид віддаленого виконання трудових функцій передбачає обов'язок укладення окремого типового трудового договору про дистанційну роботу, зразок якого затверджується Міністерством соціальної політики. Однак за часи пандемії коронавірусу були внесені відповідні зміни щодо порядку переведення особи на віддалене виконання посадових обов'язків. Відтак сьогодні на час загрози поширення пандемії або ж необхідності самоізоляції працівника, або у разі виникнення загрози збройної агресії, чи, до прикладу, надзвичайної ситуації, дистанційна робота може запроваджуватися саме наказом або ж розпорядженням роботодавця без обов'язкового укладення трудового договору про дистанційну роботу в письмовій формі, про який ми зазначали раніше. З таким наказом, розпорядженням, наприклад, працівник ознайомлюється протягом двох днів з дня його прийняття. Але до запровадження дистанційної роботи, власне, до початку виконання дистанційної роботи. Важливо, що до таких змін в організації праці не застосовується положення про істотні зміни, а саме щодо повідомлення працівника як мінімум за два місяці до запровадження таких змін. І, до речі, за погодження між працівником і роботодавцем виконання дистанційної роботи може також поєднуватися з виконанням працівником роботи на робочому місці або ж на території чи на підприємстві власне роботодавця. Наступне запитання, яке сезонно задають нам наші глядачі, яка відповідальність загрожує за підпал трави або ж сухостою? Отож, за випалювання стерні, луків, пасовищ, ділянок із рослинністю або її залишків та опалого листя у населених пунктах без дотримання порядку, встановленого Міністерством захисту довкілля та природних ресурсів, власне наказом номер п'ятсот сорок один, вам загрожує штраф від трьох тисяч шістдесяти до шести тисяч ста двадцяти гривень. Якщо ж ви посадова особа, то доведеться сплатити штраф від п'ятнадцяти тисяч трьохсот до двадцяти однієї тисячі чотириста двадцяти гривень. Вказаний вид відповідальності встановлений статтею сімдесят сім та сімдесят сім прим один Кодексу України про адміністративні правопорушення. Більше того, за пошкодження лісових масивів, зелених насаджень навколо населених пунктів, вздовж залізниць, а також стерні сухих декоративних трав або рослинності, або ж їхніх залишків на землях сільськогосподарського призначення вогнем чи іншим загальнонебезпечним способом, вам також загрожує і кримінальна відповідальність. Вона передбачена статтею двісті сорок п'ять Кримінального кодексу України. Також цією ж нормою передбачається штраф від дев'яноста однієї тисячі восьмисот до ста п'ятдесяти трьох тисяч гривень, а також обмеження або позбавлення волі на строк від двох до п'яти років, якщо ж під час такої пожежі загинули люди або ж масово загинули тварини. Або ж пожежа спричинила інші тяжкі наслідки, вам загрожує позбавлення волі строком від п'яти до десяти років.
Більше того, оскільки в Україні на сьогодні триває воєнний стан, спалювання сухостою може бути прирівнене до диверсій. Наприклад, у березні дві тисячі двадцять другого року Верховна Рада України внесла зміни до Кримінального кодексу, якими посилила відповідальність за злочини проти основ національної безпеки в умовах воєнного стану. До переліку злочинів у статті сто тринадцять, саме диверсія, додали навмисні підпали, зокрема і сухої рослинності. Тож за спалювання сухої трави в умовах воєнного стану вас можуть ув'язнити навіть строком до п'ятнадцяти років, або ж довічно ув'язнити з конфіскацією майна, якщо ж такий підпал відбувся неподалік від зони бойових дій. Спалювати сухостій дозволено лише для приготування їжі, наприклад, у печі, на мангалі чи за допомогою іншого обладнання, або ж для обігріву оселі, наприклад, дрова, хмиз, брикети тощо. Крім того, спалювання дозволено для традиційно-культурних цілей, наприклад, розводити багаття на Івана Купала, таке інше. Таке випалювання здійснюється за попереднім погодженням місця та часу з органами місцевого самоврядування. Зверніть увагу, що забороняється проводити будь-які випалювання у вітряну погоду. На завершення випуску хочеться звернути увагу та застерегти глядачів щодо дезінформації, яка зараз активно розповсюджується в різних соціальних мережах щодо закону України, який нібито встановлює статус дитина війни особам, що постраждали від російського повномасштабного вторгнення та нібито гарантує щомісячні виплати таким особам. Застерігаємо вас, що це не більше, ніж фейк. Більше того, у Центрі протидії дезінформації зазначають, що закон номер сорок дев'ять дев'яносто п'ять, про який йдеться, власне, у відео, ухвалили ще у дві тисячі сімнадцятому році, і він стосується забезпечення житлом сімей загиблих воїнів АТО, а не присвоєння статусу дитина війни чи будь-чого іншого. Крім того, за ідентифікатором послуги нуль один сто дев'яносто дев'ять, про який йде мова у відео, в порталі «Дія» справді можна отримати статус «Дитина війни». Однак йдеться лише про осіб, які є громадянами України та які на час закінчення Другої світової війни, власне до другого вересня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, було менше ніж вісімнадцять років. Тож рекомендуємо ретельно перевіряти інформацію, яку ви черпаєте із сумнівних джерел. На сьогодні все. Надсилайте свої запитання в редакцію телеканалу «Конкурент ТВ» або ж звертайтеся за номером телефону, який бачите у себе на екранах. До зустрічі!